Привіт, дівчата! Давно нічого не знімала, якось і замовлення ще не приїхало. Та я ще й не зробила все. Сьогодні, завтра, сьогодні, завтра, ніяк не можу оприділитися. Але планую робити, тому що там дуже гарні зараз пропозиції тижня. Зверніть увагу, там, якщо брати парну кількість товару, то там дуже-дуже гарні низькі ціни. І там не обов'язково, наприклад, якщо берете дві тональних, значить буде знижена ціна. Можна тональну і помаду, вже буде знижена ціна. Там взагалі шикарні пропозиції, там можна гарно зекономити. Якщо комусь щось треба в Oriflame зараз на третьому тижні, зверніть, будь ласка, увагу, там стіки для контурингу, там рум'яна в стіку, шикарна зараз скидка, там палетки для контурингу такі тройні, там, де можна для маскування обличчя, там всяких недоліків, гарна ціна, розсипчаста пудра, компактна пудра, сатинова помада, ну, тональна основа в стіку, тональна основа Giordani, там такі шикарні акції, хочеться взяти все і одразу, але, звісно, не вистачає коштів. Що мене спонукало зняти це відео? Нещодавно <clears throat> є канал в Ютубі Насті Мельник, і вона там показує всякі макіяжі, залишає свої відгуки там на товари з Єви, з Аврори, тому подібне. І я її дивилася, і вона скинула посилання на чат в телеграм-каналі, там барахолка, де дівчатка можуть розпродувати свою беушну косметику. Я, звісно, туди ж добавилася, час від часу дивлюся, але якось я з осторогою відношуся до беушної косметики, тому що я то лі себе дуже люблю, то лі поважаю, ну, не знаю, я особисто проти цього нічого не маю, але не змогла би я, наприклад, помаду після когось взяти, користуватися, там купити в інтернеті беушну. Ну, там ще тіні ще куди би не йшло, туш не змогла би, карандаші для очей, для губ не змогла би, там, ну, тіні, там, пудра ще, румяшки, ну, куди би не йшло, але якось дивлюся, і ціни доступні, все, але якось рука написати хочу не дьоргається. Часто в інтернет-магазині Єва я дивилася ось на таку палеточку, от саме в цьому червоному кольорі, і тут одного, ну, нещодавно, можливо, тижні два назад, приходив в ту барахолочку від Насті Мельник таке смс, що дівчинка хоче подарувати абсолютно нову палеточку.
Їй не підходять, я так зрозуміла, кольори, вона дарує. Ну, я думаю, куди би не йшло, напишу, що хотіла би отримати. Написала, і дівчинка вирішила подарувати її мені. Можливо, тому що я перша написала. Можливо, ну, не знаю, чомусь дівчинка погодилася її подарувати. Палеточка прийшла в коробочці, палеточка абсолютно нова. Хтось зараз скаже: "О, а вона поюзана". А знаєте, чому поюзана? Тому що в мене є помічниця, яка, там мене видно, привіт! <laughs> Привіт, привіт! Як би вам показатись? Ну, не виходить. У мене є помічниця, яка вже поробила свотчики. Ну і, звичайно, свотчі також робила я. Ось така палеточка. Вона була абсолютно нова, нова кісточка, все. Зараз вам її посвотчу. Дівчинка лише її придбала, ну я так і не зрозуміла, то лі її кольора не підійшли, то лі у неї таких дві. Але замість одного подарунка дівчинка прислала мені ще два. Тобто три палеточки замість одного. У кольорові гами усіх збігаються. Ця теж була нова, не юзана нічого. Це ми з дитиною робили свотчі. А тут, я так зрозуміла, дівчинка зробила втретій, свотчі були зроблені. Ну, я вирішила, що добре. Ось це ми вже з дочкою свотчили. Тут, бачу, вже хтось свотчив і не один раз. Але це таке, це ж дівчинка росте. Отут, коли ця палеточка проїхала, то тут матові відтінки були усі новенькі, не юзані, були лише шимер юзаний. О, у мене, бачу, моя Настюха юзала, та ще й не один раз. Ну, це таке. Вона не була так сильно поюзана, це в мене дитина юзає, вона свотчить часто, а може, я свотчила. Може, це я поюзала, бо я також, коли отримала, я робила свотчики. Ну, але знаєте, як є поговорка, дарованому коню в зуби не заглядають. Ось такі палеточки. Зараз будемо робити свотчі. Ось у нас свотчі йдуть Евелін. Ось так вам покажу. Бачите, тут ці, що шимерні, вони дуже-дуже пігментовані. Дуже пилить перший, ну, він чимось на пудру схожий, дуже пилить перший відтінок. Ось перший він пилить, ось з остальними все норм. Пилять, ну, як зазвичай пилять тіні, така палетка коштує по акції, можна взяти за 250 гривень, 200, 220. Ось це перша палетка. Гарна пігментація, не пилять. Ну, як зазвичай тіні пилять, але щоб аж так дуже. Оця перша дуже пилить чомусь. Ось ці. Ось ці. Найперший колір, ось він пилить. Так, будемо дивитися наступну.
Ось наступна, це Рімель. Тут, бачите, пігментація набагато слабкіша. Ось з цього першого. Не пилять взагалі. Пігментація набагато слабкіша. Я не нашаровувала. Першу теж не нашаровувала. Вони трішечки там матові, трішечки можуть запилити, дуже пилів перший. Тут взагалі не пилили. Бачите, даже не... Тут я, зробивши свочі, здула, тут нічого не здувала. Ось. Але вони менше, слабкіша пігментація. Але все одно гарно перенеслися. Будемо дивитися третю. Ось третя, тут взагалі крута пігментація. Я взагалі цей бренд, я навіть не знаю, як його правильно сказати. Ось. Тут така крута пігментація. І пилить лише шимер. Шимер якось, він не пилить, розумієте, а він так сильно, так, бачите, тут пальчиками, і він уже так, як то загрібається якось. Це, бачите, ось ця, такі палетки ось цієї фірми Makeup, ну ось, Beauty Good, Makeup Obsession London. Це взагалі крута палетка, гарна пігментація, супер. Тут пігментація трошечки слабкіша, це в нас Рімель, але вони не пилять взагалі, є кісточка. А тут у нас Eveline, тут пилять лише матові і дуже сильно пилить перший, остальні так, все норм. Ось такі палеточки мені прийшли у подарунок. Дуже вдячна. Дівчинку звати Іринка. У групі Насті Мельник, хто підписаний на її канал. Гарні в неї відео, всім рекомендую зайти, підписатися, дивитися. Там дуже багато корисної інформації про всяку косметику. Вона тестує косметику з Єви, з мейкапу, тестує косметику з різних сайтів. Супер. Вона теж, звісно, продає, але на барахолці всі дівчатка можуть продавати косметику в групі «Барахолка» від Насті Мельник. Можуть дівчатка, там дуже багато можна купити навіть нових палеток, де дівчатка могли лише придбати, то лі їм не підійшла, то лі у них багато, то лі розхламляють свої. Ну, всім рекомендую зайти. Вона завжди силочку на свої телеграм-канали залишає під описом кожного відео, так що, дівчатка, рекомендую, дивіться. І ось це перші мої взагалі подарунки, які мене зв'язують з Ютубом. От на Ютубі обично, ну, завжди там якісь є розіграші, все. Мені ніде не везло, хоча я приймала участі, ніде. А це перші мої подарунки, ось такі, ну, виходить, YouTube нас привів усіх в телеграм-канал тої барахолка, але це мої перші подарунки з YouTube. Дякую дівчинці Іринці, якщо вона мене дивиться, я дуже-дуже їй сильно вдячна. Палетки мені підійшли, кольори мої. Я буду з задоволенням ними користуватися і обов'язково виставлю десь свій мейк з цими палетками. Ще не робила, ну так, чуть-чуть, але такий гарний мейк не робила. Дуже мені ця палетка дуже мені, ну, дуже сподобалася. Тут крута пігментація, взагалі круті тіні. І ці, і ці круті, кожні по-своєму круті. Все. Дуже дякую за увагу. Обов'язково підписуйтеся на канали українських блогерів, обов'язково дивіться, і вам також повезе. Все, пока-пока.